Справжній голлівудський трилер розігрався у Києві у дві тисячі дванадцятому році. Справа про розстріл охоронців у столичному Т Р Ц «Караван» досі залишається джерелом чуток, версій і теорій змови. Хоча офіційно її закрили ще у дві тисячі тринадцятому році, багато фактів навколо трагедії викликають сумніви. Крім того, головний підозрюваний так і не постав перед судом, загинувши за загадкових обставин. Telegraf UA згадує деталі трагічних подій і розповідає, чим все закінчилось. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. двадцять шостого вересня дві тисячі дванадцятого року відвідувача Т Р Ц «Караван», якого підозрювали в крадіжці електроніки, запросили до кімнати охорони. Усередині перебувало четверо співробітників Служби безпеки. Після короткої розмови чоловік несподівано витягнув пістолет і відкрив вогонь. За лічені секунди він зробив дев'ять пострілів. Троє охоронців – тридцятиоднорічний Володимир Бурчак, двадцятисемирічний Олександр Завадський і двадцятивосьмирічний Дмитро Марченко – загинули на місці. Ще один тридцятиоднорічний Павло Феденков отримав важкі поранення, але вижив. Стрілець зник так само спокійно, як і з'явився. Камери відеоспостереження зафіксували, що чоловік діяв холоднокровно, без паніки чи поспіху. Одразу після злочину у ЗМІ з'явилося припущення, що охоронці могли вибивати гроші з підозрюваних, аби не залучати поліцію. Ця версія досі не має офіційного підтвердження, однак і остаточно її не спростовано. Пошуки злочинця стали справжнім медійним трилером, орієнтування розіслали по всій країні. Керівництво Т Р Ц запропонувало сто тисяч гривень винагороди за будь-яку інформацію про стрілка. Спочатку навіть з'явилася гучна версія, нібито це російський кілер, на рахунку якого вісімнадцять вбивств. У різні періоди серед підозрюваних опинялися неонацист Олександр Паринов і навіть знищений у перестрілці бандит Андрій Шем'ятенков, пов'язаний з чеченською бандою Аслана Дікаєва. Протягом кількох тижнів правоохоронці опрацювали понад сто повідомлень громадян. Зрештою, головним підозрюваним став уродженець Львівщини Ярослав Мазурок, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. За даними Ем Ве Ес, його особу нібито підтвердила Д Н К-експертиза. Примітно, що результати аналізу було оприлюднено всього через два дні після взяття зразків. Така швидкість викликала обґрунтовані сумніви. Мазурок народився в Кам'янці-Бузькій, служив в армії в Узбекистані, після чого працював охоронцем у кримінального авторитета. У тисяча дев'ятсот дев'яностих переїхав до Києва, мав сім'ю, дружину та доньку. Часто змінював місце роботи. Співробітники ТОВ «Техноком», де Мазурок працював у дві тисячі п'ятому році, згадують, він був тихим, потайливим, про таких кажуть, собі на думці. Єдине ж, про що любив розповідати, то це про свої заняття боксом.
Сусіди Мазурка характеризують його як замкнуту, мовчазну і грубу до оточуючих людину. Так, наприклад, обладнавши тамбурні двері сходової клітки кодовим замком, Мазурок не повідомив код сусідам. Слідчі згодом припустили, що він міг страждати від параноїдального психозу. сьомого листопада дві тисячі дванадцятого року в Сирецькому парку Києва виявили тіло чоловіка з паспортом на ім'я Мазурка. За версією правоохоронців, він застрелився, аби уникнути арешту. Відбитки пальців збіглися, а аналіз Д Н К показав спорідненість із його матір'ю. Втім, рідні чоловіка не вірять у версію самогубства. Мати переконана, що сина підставили перед виборами, а дружина зізнавалася журналістам, хоч і поховала його, однак вважає, смерть була інсценована. Доказом нібито стала поява відео з інтернет-клубу, на якому Мазурок незадовго до смерті в тій самій куртці, в якій його пізніше знайшли мертвим. Це відео оприлюднили лише у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ще один тривожний момент – перевірка Мазурка на причетність до восьми нерозкритих вбивств і двох замахів у Києві у період з дві тисячі четвертого по дві тисячі дванадцятий рік. Йшлося про вбивства безхатченків, працівників ДАІ і навіть матері з дитиною. Втім, жодних прямих доказів так і не було оприлюднено. Співробітники каравану, з якими журналісти спілкувалися у річницю трагедії, розповідали про поширену версію. Мазурка могли підставити, щоб змінити охоронну компанію, яка обслуговувала Т Р Ц. Але це залишилося на рівні чуток. Справу офіційно закрили у дві тисячі тринадцятому році. До слова, обіцяна винагорода так і не знайшла отримувача. Людина, яка виявила тіло Мазурка, жодних грошей не отримала і зникла з публічного поля. Натомість сто тисяч гривень розділили між сім'ями загиблих охоронців та анонімним жителем Львівської області, який, за словами Ем Ве Ес, вказав на Мазурка. Дивним залишається й той факт, що за сорок три дні після стрілянини так і не вдалося встановити, де саме переховувався Ярослав. При ньому знайшли паспорт і квиток на електричку Тетерів-Святошин. Більше подробиць не повідомлялось. Хоча на папері караванську справу давно закрито, у суспільства залишилось багато запитань до слідства. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивитись нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Задушили і викинули на смітник у валізі. Минуло майже сім років з того моторошного дня, коли в Дніпрі біля житлового будинку знайшли тіло дев'ятнадцятирічної студентки Дар'ї Білоус. Тоді за справою стежила вся країна, але мало хто знає, що вбивця так і не був покараний. Telegraf U A розкриває невідомі раніше деталі розслідування і розповідає про те, хто підозрюється у злочині. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
четвертого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року жителі Дніпра виявили біля будинку номер дванадцять на проспекті Героїв валізу з тілом молодої дівчини. Експертиза показала, що дев'ятнадцятирічна Дар'я Білоус померла від удушення. Слідство одразу кваліфікувало злочин як умисне вбивство. Під час досудового розслідування поліція встановила особу підозрюваного, проте довгий час його особистість залишалася таємницею. Як вдалося дізнатися Телеграфу, підозрюваним виявився громадянин Сирійської Арабської Республіки, який покинув територію України одразу ж після вчинення злочину. Дар'я Білоус мала важке життя ще до того фатального дня. Дівчина росла в багатодітній родині на Харківщині, де мати виховувала п'ять доньок від різних чоловіків. У п'ятнадцять років Дар'ю зґвалтував високопоставлений чиновник, але справедливості вона не дочекалася. Мати не підтримала доньку в найскрутніший момент, за що дочка позбавила її батьківських прав. Про це мама сама розповідала у передачі «Говорить Україна». Останні два роки свого життя студентка провела в прийомній родині. Вона навчалася в коледжі Дніпра, мешкала в гуртожитку. За словами знайомих, дівчина була доброю та сильною духом, але водночас депресивною через нерозділене кохання. Дар'я вела досить вільний спосіб життя. За словами подруг, вона могла поміняти з десяток хлопців за два тижні. Не відмовлялася брати у молодих людей гроші, часто ходила з ними в кафе та клуби. Іноді дівчина розплачувалася з боргами інтимом, зазначала журналістка, яка займалася розслідуванням справи. Останні дні свого життя Дар'я провела в Києві, де святкувала Новий рік. двадцять п'ятого грудня вона показала сестрі фотографію з чоловіком, який був старший за неї років на десять, і попросила нікому її не показувати. За даними журналістів «Факти», пізніше з'ясувалося, що це був бізнесмен з Ізраїлю на ім'я Зая, який був одруженим. тридцятого грудня Дар'я попросила сестру передати її тодішньому хлопцеві, що Новий рік зустрічатиме з родиною. Насправді ж вона відзначала свято з ізраїльтянином у готелі «Україна» в Києві. Останній раз дівчина виходила на зв'язок третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді вона повідомила, що з нею все гаразд і вона їде додому. Наступного дня її телефон було вимкнуто, а тіло студентки знайшли в валізі біля житлового будинку в Дніпрі.
Цікаво, що одинадцятого січня, через тиждень після виявлення тіла, таємничий Зая видалив Дарію зі списку своїх друзів у соціальних мережах. Під час спілкування з журналістами чоловік спочатку підтвердив, що святкував Новий рік у Києві, але потім почав змінювати покази та навіть запитав, чи не з поліції його співрозмовниця. Телеграф U A вдалося отримати офіційну відповідь від слідчих Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області. Як з'ясувалося, за півроку після вбивства двадцять шостого липня слідчий оголосив підозрюваного в міжнародний розшук. Інформацію про нього внесли до обліків Генерального секретаріату Інтерполу через публікацію червоного оповіщення Інтерполу. Це найвища форма міжнародного розшуку, яка означає, що особу активно шукають правоохоронці всього світу. Як кажуть у поліції, станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року до органу досудового розслідування не надходило жодної інформації про встановлення місця знаходження та затримання підозрюваного. Ймовірно, можливий вбивця перебуває за кордоном і ретельно ховається. Примітно, що у відкритій базі Інтерполу немає жодного громадянина Сирії, якого розшукує Україна. Проте це не означає, що такого розшуку не існує. Інтерпол публікує витяги з повідомлень на своєму сайті лише у тих випадках, коли країна-заявник спеціально просить про це. Зазвичай це робиться, коли потрібна допомога громадськості у розшуку особи або якщо ця особа становить загрозу громадській безпеці. При цьому, за словами ветерана карного розшуку підполковника Валерія Сенченка, якщо підозрюваний є громадянином країни, з якою Україна не має угоди про екстрадицію, перспективи його повернення для відбування покарання є мінімальними. Вбивство Дар'ї Білоус залишається однією з найрезонансніших нерозкритих справ останніх років. Слідство формально триває, але фактично зупинилося через неможливість знайти підозрюваного. Чи дочекається справедливості родина загиблої студентки, покаже час. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.